Так, всім привіт. Маю сьогодні таку роботу мініатюрну. <laughs> Тут траву треба зорати і зробити з неї грядку отаку саму. Як я два тижні тому зробив. Як бачили мої YouTube шорти. Ось така діляночка. Я її зорав, сфрезерував, люди вже обсадилися повністю. Ну і надумали ще оцей кусочок, отак, так само. Не знаю. Зараз будемо пробувати, він трохи під наклоном, як воно буде оратися, трава. Ну і ще саме головне, <laughs> що тут є пеньок. Так, де він є? Ага, ось. Бачимо, є пеньок. Зараз я його попробую викопати, витягнути і щось буду робити. То є цілина, хлопці, ніколи тут городу не було, то є подвір'я, як бачите, розвалена хата. Тут є подвір'я, і люди хочуть собі продовжити ту грядку. Ось така робота. Ну що воно, в ширину має метра чотири і в довжину десять. Ну але ніхто за то не хоче братися. Один Іван зараз буде робити це. Коротше, добре, що з собою я взяв лопатку і сокиру. Я так і знав, що тут має бути якийсь пеньок. Зараз ми то викопаємо і будемо, і будемо орати. Тепер пояснюю, чому я зразу не йду фрезою. Не знати, що робиться на таких діляночках. Чи тут є пеньок, чи тут є арматура така, як я виорав в минулому YouTube шорті на отій ділянці. Арматура така довжиною сантиметрів сімдесят, плюс купа цегол звідси виорав. Тому я спочатку ділянки, які я не знаю, я проходжу плугом на невеличкій швидкості, а тоді йду фрезою. Ну, бачите, от є пеньок. Я вже мав, як говориться, гіркий досвід е- з фрезою поїхати на таку діляночку в нашому селі. Так само невеличка, десять на десять, де люди мене запевняли, в груди билися, нічого там немає. І я почав фрезерувати, і такий був сильний удар дзвінкий, то було там того року, і я зламав ножа. Тобто крайній ніж зламався і на таку глибину застряв в пеньку, щоб довелося просто розрубувати той пеньок і витягувати той ніж.
Тож, краще, як говориться, пройти легко, легко, е, навіть не на сильну глибину плугом, а тоді вже йти фрезою. Коротше, приступаю я до того пенька. Бачите, такий. Зараз ми його легенько обкопаємо і витягнемо. І далі ораю. Так, ну що, викопав. Ось такий пеньок. І стільки ще цегли. Цегли і каменюк біля нього було. Тут теж, до речі, коли орав, купа цегол повикидував. Ну, зараз подивимося, що далі тут буде. Поїхали. Ну, коротше, отаке виходить. Йду помаленьку, так як цегли далі виорюються. І ще спереді знайшов ще один пеньок. Так, далі вже не їду. Подивіться, які коріння виорюються. Коріння і отут не видно, я вже його присипав. Ще один є пеньок, але я вже його не буду виорювати. Там тої довжини хватить. Так, зараз приїду, після цього як зворю, приїду фрезою і це все гарно переб'ю, буде готова грядка. Коротше, от така в мене сьогодні робота цікава. Бачите, як виходить. Йду помаленьку на пониженій, так як різне може бути. І новий плуг знов буде зігнутий, так як старий. <laughs> Ну, забило. Ну, слухайте, не скошено. Нічого. Вже як є. Очам страшно, але руки роблять. Ой, тут ще щось посаджено є. Якась щепа. Добре, поїхали далі. Нога на щепленні. В разі чого зразу нажимаю щеплення.
Так. Ще можна трошки додати. Так. Що у нас там таке виходить? Зараз я подивлюся. Ой. О, бачите? Дивіться. Ну, от таке. От таке тут я. Ви кажете, фрезою пробуй. Не вийде. Дивіться. О, яка цегла. Але вона вже розсипалася, то її фреза розіб'є. Вон, подивіться. Нічого, зараз ще один прохід пройду. Ще один прохід пройду і буду то перебивати фрезою. Ще зараз перейду, подивлюся, чи нічого цікавого не виорав, таке, що може десь попасти під щось, під ножі. І все. Ну, в принципі, от, оце цілина, хлопці. Це сама настояща цілина, як бачите. Отак. Так воно орає. Ага, ще тут щось посаджено. Що це таке в нас є? Чайно-гібридна троянда. Бачите? От в таких умовах працюємо. Добре. Їду по фрезу зараз. Ну що, я вже з фрезою. Зараз будемо пробувати той бардак, що я наробив на городі, вирівняти. Так, ну що, будемо починати. Будемо починати, як говориться, фрезувати. Почну я з краю. Так, ну що, робота пішла. Йду на пониженій. Так як нема куди тут спішити по таких горбах. Так, ну що, другий прохід по першому разу.
Фреза на максимальну глибину, як бачите, фартух вивернутий повністю. Йдемо помаленьку. До речі, в кінці знову виорав, <laughs> не виорав, витягнув фрезою кусок цегли. Зараз вам покажу. Хоча ходив, збирав, повідкидував, ну але пропустив. От, знову щось вчепили, напевно, так само цеглу. Зараз ми підемо подивимося, що ми там вчепили. Ось і кусок цегли. Так, ну ось так у нас виходить. Працюємо на мінімальній швидкості. Фреза, дивимося, на якій глибині. Бачимо? Максимальна. Максимально опущено. Ну, результат супер. Головне знов не злапати якоїсь цегли. Проходити я буду тут два рази. Два рази на одному місці пройду. І буде супер. Ну, <laughs> десять сантиметрів. Трактор втікає в бік. Тут, до речі, був ще один пеньок, я викопував, ось він лежить. Ну, підкидує фрезу, там є невеличке каміння. До речі, перший раз е, фрезую на самій мінімальній, на оцій два ел. І на третій. Можна ще повільніше. Можна ще повільніше, але то буде вже закруто. Дивимося, що тут робиться. І дивимося, що виходить ззаді. Ну, глибина дуже сильна. Не знаю, сантиметрів тридцять. Бачимо тут, бачимо під трактором. Ну, трошки нагорнуло. Треба відбити.
Ну, зразу не хотіли люди. Прийшлося два рази їхати. Так, трошки прикро дерева. І ламати не хочеться. Все, останній раз проходжу. Маємо ось такий результат. Так, трошки набавилися з каменюками і з, з тими пеньками. Тут, до речі, камінь, який великий, зачепив ножами. Ну, ножам нічого. Слава Богу. Так, ну все. Діляночка готова. Ще раз нагадую, в довжину, я навіть не міряв, приблизно дванадцять метрів і в ширину має чотири п'ять. Ось така робота з такими подарками. Ось бачите, і коріння, і все. <laughs> Ще один корінь. Саме головне, он, яких два великих камня зачепив ножами. Ну, ножі цілі. Ножі японські ще. Вони по них побилися, побилися і фрезу припідняло. Ось. Така робота. Ісекі справився ідеально, як говориться. Ну, японці створені для фрези. Як хтось писав в коментарях, японці — це королі фрезування. Ну, я думаю, що є точно так. Тож, хлопці, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Всім відпишу і бувайте здорові!